Вітаю, друзі та гості на каналі Готуємо з Яною. Сьогодні я до вас таким рецептом печива на згущеному молоці з горішками. Готується швидко та просто, виходить дуже смачно. Так як зараз літо і все рівно хочеться якийсь смаколик до чаю чи до кави, але жарко. Тому я вирішила так приготувати швидко таке печиво. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, мені приємно їх читати, а я буду готувати. Тут я просіяла триста вісімдесят грам борошна і даю десять грам розпушувача для тіста. І все так з борошном перемішую. Тепер маю масло сто сімдесят грам і буду натирати так на терці. Макую борошно спочатку, щоб добре натиралося. І на, на грубій терці натираю. Печиво тут дуже простеньке. Робиться швидко, просто і також швидко з'їдається. Дуже смачненьке. Масло я натерла, тепер даю таку дрібку солі. І ложкою все поки що перемішую. Потім буду вже руками замішувати тісто. Добавляю п'ятдесят грам горішків. Горішки тут можна любі. І також все перемішую. Коли так поєднали всі сипучі, тепер додаю баночку згущеного молока триста сімдесят грам. Печиво я вже не купляю в магазині. І все тепер перемішую.
Борошна більше я тут уже не буду додавати, щоб не забивати тісто, щоб тісто не було твердим. Тісто має бути легке. І спочатку так ложкою. Зараз масло почне розтоплюватись, буде легше замішувати руками. Так злегка притрушую борошном, так небагато. І все, і буду зараз руками вимішувати. Все. Тісто так злегка липне до рук, але не пристає, просто липне так. І достатньо, не треба вимішувати багато часу. Ось таке тісто повинно бути. Таке пісочне. Тісто я розділила на такі два колобочки. Один колобочок ставлю в холодильник, а з тим буду працювати. І розкатую пласт товщиною десь сім-вісім міліметрів. Так розкатала і за допомогою ножа так вирівнюю, щоб були краєчки рівні. Ну, це ж домашнє печиво. Все ідеально так не повинно бути, як на кондитерській фабриці. Так розкатала. І за допомогою ось такого квадратика, такої форми буду вирізати печиво. Ще буде один рядочок.
Тепер все лишнє забираю. Звичайно, печиво робиться ще швидше, коли не знімати на відео, розмовляти. А так, знімати відео трошки важкенько. І зараз за допомогою молоточка роблю такий е, узор. Можна більші краплинки робити, можна менші. Я так приспособилась і так роблю. Отак посередині. Ось так. І так всі видавлюю. І викладаю сюди на деко, застелене пергаментним папером. Духовка у мене розігрівається на сто вісімдесят градусів. Все, тепер я ставлю в духовочку на сто вісімдесят градусів десять-п'ятнадцять хвилин. Буду дивитись. У мене печиво вже випеклось. Випікалось в мене п'ятнадцять хвилин, але треба було трішки швидше виймати з духовки. Тому що духовку я привикла до однієї, а зараз в мене інша духовка, і я не можу ще відрегулювати добре. Треба було десь дванадцять хвилин випікати. Ось таке всередині, смачне з горішками, зі смаком згущеного молока. Приємного всім чаювання, всім мирного неба. До наступного відео.